На пам'ять вірш.
Зараз ми вам...
Так, у нас є
У нас є призи. Це така, така ручка у нас там рибка. Рибка — це ж теж символ християнський.
Дякую.
Даруємо вам. Хтось іще згадає вірш біблійний, який саме підкреслює, що людина, яка вдячна Господові, вона є щасливою.
Something she received some present.
Давайте я от трошки, ну, у мене заготовлені, звісно, вірші, я вам скажу. Псалом дев'яносто один, другий вірш, ну, в українській Біблії, дев'яносто перший псалом. Добре дякувати Господи, Господові і співати ім'ю Твоєму Всевишньому. Знаєте, ви ж знаєте цей вірш, так?
Так, Псалом дев'яносто перший, другий вірш.
Дякуйте Богові, добре, бо він, бо навіки його милосердя.
Ага. Ну, тут...
Подарок.
Да, даруй. І у нас же ж, розумієте, у, у нас же ж не один пунктик.
І якщо любите, любите люблячих вас, то яка за те вдячність?
Ага.
А якщо ви любите вас, то яка за те вдячність?
Ну тут, розумієте, гарно, гарний вірш, але коли я щаслива, да? Коли я щаслива від того, що я вдячна Господові. Ну, от такий підхід. Ну, не переживайте, у нас же це не, не один пунктик. У нас перший пунктик – вдячність підвищує рівні, рівень щастя, да?
А другий пункт у нас – вдячність покращує стосунки. Чи є таке? Давайте згадаємо. Висловлюючи вдячність, ми проявляємо визнання та повагу до інших людей. Ірина Івановна вже згадала, так?
У меня есть любимый псалом, я его знаю наизусть, на русском восемьдесят пятый, на украинской мове восемьдесят шестой. И я пятнадцатый стих скажу маленький. Но ты, Господи, щедрый и благосердный, и, и, ой, но ты, Господи, щедрый и благосердный, многомилостивый и истинный.
Добре?
Даруємо вам, даруємо вам рибку ручку, золоту рибку, да.
Жовтеньку, золоту рибку, золоту.
Дивіться, я вам скажу, який ми вибрали вірш. Це перше Солунян, п'ятий розділ, тут два вірша Солунян, одинадцятий і вісімнадцятий. Тому втішайте один одного і збуду... от він цікаво вагієн, збудовуйте один одного. Збудовуйте — це про що?
Про підтримку, про зростання.
Про підтримку, так. Ну, тобто, от що вдячність, втішайте один одного. І, і далі, ну, до цього одинадцятого йде вісімнадцятий. Ну, тобто вони два рази. За все дякуйте, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі. Там поряд два вірші, ну ми якби взяли отак от комплексно, з контекстом. Що коли ви дякуєте, ви можете бути тоді і збудовувати, підкріплювати один одного. Це просто слово.
Ми цим показуємо, що цінуємо інших людей, вказуємо на їхню важливість у нашому житті.
Ви віршик згадали?
Да, я вспомнила. Хвалите Господа все народы, прославляйте Его все племена, ибо велика Его милость нам, и истина Его вовек. Аллилуйя.
Алілуя.
Не знаю, здорово, браво.
Алілуя. Там бережемо, бережемо всі
Таке веселеньке, таке маленьке.
Да все,
дарунки.
Ні-ні-ні.
хватит. Спасибо, спасибо.
Ну, умова є умова.
За кожний вірш.
Умова є умова, так далі.
Чим більше
Ну, ми так, знаєте, трошки, трошки закручено сформулювали далі, що вдячність підвищує самосвідомість. Самосвідомість – це про що? Всім зрозуміло це слово? Друзі, повторюю, вдячність підвищує самосвідомість. Всім зрозуміли оцей пункт. Що таке самосвідомість? Самосвідомість. Які ми синоніми підберемо, да?
Ну, можливо, в чомусь самооцінка, самосприйняття.
Самооцінка, розуміння себе через, через призму Божого погляду на себе. Самосприйняття, ну знову ж таки, через мою вдячність до Бога, як до Творця. Ну, от в такому сенсі, що вдячність наша підвищує е, самосвідомість.
Самооцінку і самооцінку.
Ну, ну от так, от, от таке питання. Не так все просто. Хто згадає біблійний вірш? Просто ми вибирали так, щоб, знаєте, по пошуку швидко не знайдеш. Якщо набереш, а нема такого слова в Біблії самосвідомість. <laughs>
Создание со звездочкой.
Да. Ну, зірочка, зірочка. Ну, я вам підкажу віршик, який ви ну, більшість із вас його добре знає. Да? Псалом сто тридцять вісім, тринадцять, чотирнадцять. Бо ти створив моє нутро, ти виткав мене в утробі моєї матері, я прославляю тебе, бо я дивно утворений, дивні діла твої, і душа моя добре знає це.
Это псалмы надо знать.
Правильно підібраний? Згодні? Що розуміння і фізич, з погляду на фізичне єство створення, і на душу, на всю це психоемоційний фон.
Господь пастырь мой, я ни в чем не буду нуждаться.
Добре. Добре.
Покойки я
Друзі, дарунки, дарунки ще є.
Серебряна.
Спасибо.
Згадуйте ще. Тому що, ну, про самоусвідомлення.
Это и лениво. А?
А отакий ще можна. Якщо до розсудку ти кликати будеш, до розуму кликатимеш своїм голосом, якщо будеш шукати його, немов срібла, і будеш пошукувати, і ось дев'ятий, тоді ти збагнеш справедливість та право, і простоту, і всіляку дорогу добра.
Угу. Друзі, ну ви будете оцінювати, підходить цей вірш?
Да, да, да.
Да, я вважаю, що теж підходить.
Скажи, приклеим мою.
Приповістей другий.
Да, ми даємо золоту рибку вам.
У вас є золота.
Да.
Эй.
Є ще таке, що, ну, сюди ж воно до самосвідомості, саме що вдячність за дар життя веде до глибшого розуміння власної цінності. Да? Ну, це я сюди ж про самосвідомість. Є, ми багато віршів про самосвідомість знайшли. Я з вами тоді буду ділитися. Якщо ви <laughs> трошки, трошки чекаєте, що буду я розповідати, тоді я вам скажу. От у перше Коринтян п'ятнадцять десять. Але благодаттю Божою я є те, що є, і благодать Його в мені не була даремна. Хто це сказав? Павло, ну ладно, я собі в ручку.